35 розділ. І Господь промовляв до Мойсея на моавських степах над приєрихонським Йорданом, говорячи: Не кажи Ізраїлевим синам, і нехай вони дадуть левитам зі спадку свого володіння міста на сидіння, і пасовисько для міст навколо них дасте ви левитам, і будуть ті міста їм на сидіння, а їхні пасовиська будуть для їхньої скотини. І для їхньої худоби, та для всієї їхньої зверини. А пасовиська тих міст, що дасте ли будуть тягнутись від міської стіни, й назовні, тисяча ліктів навколо, і відміряєте поза містом на східню сторону дві тисячі ліктів, і на південну сторону дві тисячі ліктів, і на східню сторону дві тисячі ліктів, і на північну сторону дві тисячі ліктів, а місто у середині. Це будуть для вас міські пасовиська. А міст, що дасте Левитам, буде шість міст на сховище, що дасте, щоб утікати туди убійникові. А окрім них, дасте сорок і два міста. Усі ті міста, що даєте Левитам, сорок і вісім їхніх міст та їхні пасовиська. А ті міста, що дасте з володіння ізраїлевих синів, від більшого дасте більше, а від меншого менше. Кожен за спадком своїм, яким володітимете, дасть із своїх місць левитам, і Господь промовляв до Мойсея, говорячи: промовляй до Ізраїлевих синів, та й скажи їм. Коли ви перейдете Йордан до Ханаанського краю, то виберіть собі міста, вони будуть на сховища для вас, і втече туди убійник, що заб'є душу невмисне. І будуть для вас ті міста на сховища перед месником, і не помре убійник, поки не стане на суд перед громадою. А ті міста, що дасте шість міст на сховища, буде для вас. Три міста дасте по той бік Йордану, а три міста дасте в ханаанському краї, вони будуть міста на сховища. Ці шість міст. Будуть на сховища для Ізраїлевих синів і для приходька та для осілого серед них, щоб утік туди кожен, хто заб'є кого невмисно. А коли б хто вдарив кого залізним знаранням, а той помер, він убійник, буде конче забитий той убійник. А якщо вдарив його каменем, що був у руці, що від нього можна померти, і той помер, він убійник, буде конче забитий, той убійник. Або вдарив його дерев'яним знаряддям, що було в руці його від нього, можна померти. І той помер, він убійник, буде конче забитий, той убійник. Месник за кров, він заб'є убійника. Як спіткає його, він заб'є його. А якщо пхне його з ненависти або кине на нього чим навмисне, а той помре, або з ворогування вдарив його своєю рукою, а той помер. Буде конче забитий той, хто вдарив. Він убійник. Месник за кров заб'є у як спіткає його. А як хто випадково без ненависти пхнув кого або кинув на нього невмисне яким будь знарядням або яким будь каменем, що від нього можна померти, кинув на нього, не бачачи, і той помер, а він не був ворогом йому й не шукав йому зла. То розсудить громада між убійником та між месником за кров, за цими постановами. І громада визволить убійника з руки месника за кров, і громада верне його до місць сховища, що його що втік був туди, і осяде він у ньому аж до смерти найвищого священника. Помазаного святою Оливою. А якщо убійник, виходячи, вийде з границі міста сховища його, куди втік був, і знайде його месник за кров поза границями міста сховища його, і замордує месник за кров має немає він вини крови, бо він повинен сидіти в місті сховища свого аж до смерти найвищого священника. А по смерті найвищого священника вернеться у до землі володіння свого, і буде це для вас направну постанову для ваших поколінь по всіх ваших оселях. Коли хто заб'є кого, то месник, за словами свідків, заб'є убійника, а одного свідка не досить проти кого, щоб осудити на смерть. І не візьмете окупу для душі убійника, що він повинен умерти, бо буде він конче забитий. І не візьмете окупу від змушеного втікати до міста сховища його, щоб вернутися, сидіти в краю до смерти священника. і не збещестите того краю, що ви в ньому, бо та крав вона на безчестність край. А краєві не прощається за кров, що пролита в ньому, як тільки кров'ю того, хто її пролив, і назанечистиш того краю, що ви сидите в ньому, що я пробуваю серед нього, бо я Господь, що пробуваю серед синів Ізраїля.